Ще скажу, бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида і Самуїла та про пророків, що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили і утікали від вістря меча, зміцнялись від слабості, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців. Жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дізнали наруги та рани, а також кайдани і в'язниці. Камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерті. Ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях та горах і по печерах та проваллях земних. І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли. Бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Не усі воїни зможуть побачити час перемоги. Не усі зможуть побачити мир тут, на землі. Але Бог передбачив щось краще, і усі вони обов'язково побачать перемогу з небес. Ми маємо віру та сподівання, що кожен захисник, що просить спасіння у Бога для себе та свого народу, коли віддає життя своє, то стає частинкою небесного війська. Вони як ангели на небесах. Сини нашої землі у Божих руках, в руках того, хто має владу над життям навіть після смерті. Нехай Бог розкаже про нашу вдячність для Сашка, коли обличчя його засяє перед лицем його. А ми дякуємо також для батьків і родини за сина. Ми схиляємося перед нашим Богом в покорі і розуміємо, що життя кожного з нас в його руках. Тому просимо в молитвах за наші родини, за мир для нашої землі, щоб ворог втік і посоромився. І нехай Господь береже наш народ. Хай Господь підтримає і потішить. І дасть, Господи, перемогу для нас. Слава нашому Богу, хай береже Господь наш народ.